100 кілометрів від Москви. З цієї точки ми починаємо активну фазу нашого дослідження на колесах. І навмисне будемо з'їжджати із центральних доріг, щоб і самим побачити, і вам показати, як і чим живе сучасна російська глибинка. А для того, щоб не бути прив'язаними до готелів і мати можливість заїхати туди, де ще не ступала нога журналіста, ми орендували будинок на колесах.
Какие планы, куда?
Нравится тебе название Дрюково?
Едем.
9 днів, понад 2000 кілометрів, десятки міст, сіл та містечок. Ми проїхали 4 російські області, спілкувалися із безліччю людей і побачили те, чого не бачили ніколи і ніде. І нічний автоекстрим у лісах тайги, і зворотній бік зразково-показової Суздалі, і навіть феєрична дискотека у глибинці Заволжя. Усе це невинні квіточки в порівнянні з тими ягідками, на які ми натрапили у російському місті Собінка. Це був другий день нашої мандрівки. Ми віддалились від Москви на якихось 150 кілометрів. Мою увагу привернули ось ці однакові будинки. Обшарпані, облуплені, частина вікон завалена усяким непотребом, а на інших – супутникові антени. Ой. В те, що у цих стінах хтось живе, не вірилось до останнього. Але на кухні, у відрах, як у далекому СССРі, виварювались рушники, а на підвіконні сушилися мешти а-ля Гуччі. Однозначно тут хтось живе, подумала я і зустріла дядю Колю.
Мадам, дай десятку, а, если не жалко. 10 рублей. Похмелиться надо.
Ну, держите. А что за 10 рублей?
Ну, дай больше тогда, если не жалко.
Нет, а что за 10 рублей можно купить?
100 грамм спирта.
100 грамм спирта?
Да?
А где купить?
Еще сейчас я напишу. А?
А я дам больше.
Давайте, скажи.
А пошли, не, пошли покажете.
Нет, ты отойди, пожалуйста.
Хорошо.
А то это. Руслан, можно минуту?
Місцевий Альфонс Микола віддасть мою десятку, у гривнях це 3,60, і вже за хвилину одному із нас стане значно веселіше.
Как вот эти?
А ще за хвилину у коридор вийде Сергій, племінник і помічник місцевого бізнесмена Руслана. Він ходить у третій клас, йому 10. А ты знаешь, что это такое?
Знает он.
Спирт? А ты знаешь, что его нельзя пить?
Они шампанского на Новый год нажрались. Рыгали тут дальше, чем видели.
Біля дверей цієї квартири я простою хвилин 15. За цей час підійде ще два клієнти. Один запевнить, що спирт не собі, а знайомим узбекам. Інший попросить у Колі нікому не казати, що той його тут бачив. Мене ж наостанок пустять на екскурсію в місцевий санвузол.
Заходите, пожалуйста, закройте.
Цією кімнатою тут усі дуже пишаються. Чому, ви зрозумієте згодом.
Сходите, вот еще там седьмой коридор называется, я не знаю, как он называется. Там вообще это, там еще хлеще пить. Насрано, насрано. Всего так сталактитами. Хоть волк, только волки не выли там.
Ну як після такого анонсу не зайти у сусідній будинок? Там мені пояснять, що місцеві називають їх коридорами. Усього у Собінці їх 8, але п'ятий і сьомий особливі. У них немає каналізації.
Это наш туалет.
Губернатор области сказал, что будут приобретать жилье нам.
Ходим на ведро. У нас вообще туалетов нет. А вот мы ходим на ведро и в окно выливаем.
Потому что у нас слива нет.
У нас некуда вообще лить.
Это что, вот прям в комнате это, да?
А где же? А то вот здесь, а. Садишься, наливаешь воды с хлоркой и потом выливаешь в окно.
Прям в окно?
Да. А куда? На помойку нам нельзя. Вот сюда мы выливаем. Вот.
Якби камера передавала запах, ви би тоді зрозуміли, чому я не попросила продемонструвати цей пікантний процес. Замість цього тутешні жінки ведуть нас на оглядини комірок. Так вони називають свої кімнати.
Вот у нас нары. Это нары.
Нари – це саморобний другий поверх. Через те, що кімнати по 20, 13, а деколи й 10 квадратних метрів, у них там стоять ліжка або дивани і сплять діти або бабусі. Таке є майже в кожній комірці. Наприклад, у цій на 13 квадратних метрах живе сім'я із 5 чоловік. На нарах спить шестирічна Наталка. Это твоя комната?
Да. Все падает, все рушится.
Ці будинки збудували наприкінці позаминулого століття, у 1800 якомусь там році. Зараз їх начебто визнали аварійними і вже не перший рік людей обіцяють відселити. А поки що за це комунальне пекло люди щомісяця платять на наші гроші більше тисячі гривень. Тим, хто відмовляється, примусово через суд вираховують із зарплат і пенсій.
Так и живем.
Чи довго їм ще так жити, я вирішила поцікавитись у місцевого градоначальника. Придумала легенду і пішла, як тут кажуть, в Білий дім.
Здрасте. Владимир Алексеевич, меня Юля зовут.
Ага.
Я к вам в гости приехала в город. У меня тетя в седьмом коридоре живет.
Він мене вислухав, особисто для тітки пообіцяв щось придумати, але на масовому переселенні, принаймні найближчими роками, поставив хрест. І розказав, що в Росії не все так рожево, як розказують з блакитних екранів.
В стране кризис, денег нет, у нас режут все программы, и федеральные, и прочие, прочие обрезают.
Та навіть у таких умовах пенсії і зарплати у них вищі, ніж у нас.
Наприклад, Оксана працює прибиральницею на фабриці і отримує в перерахунку на гривні понад 4 тисячі. Щоправда, квартплата та комунальні послуги цю суму добряче надкусують. Аня мені розказала, що за двокімнатну квартиру вони на наші гроші платять по 2,5 тисячі гривень. І з собінськими зарплатами це нереально, тому вона на роботу їздить в Москву.
3 часа ночи встаю, чтобы мне к 8 приехать на работу.
Это какое расстояние?
162 километра.
А если пробки?
Ну, значит, запаздываем.
Що таке московські пробки, ми сповна відчули на собі, тоді, коли 6 годин виїжджали із міста.
Застрелиться можно.
Наш Вадим Іванович усе таки витримав, але в Москву більше не хоче. А от щодо смертності, ситуація в Росії якась незрозуміла. Офіційна статистика говорить одне,
В России рождаемость впервые превысила смертность.
а люди у тій таки Собінці зовсім інше.
Было 46 тысяч народу, а сейчас 19. У нас смертность превышает в 2,5 раза ежемесячно.
У наступних сюжетах дивіться про те, чому у Росії не варто з'їжджати із центральних доріг. Як під пильним оком президента відпочиває тамтешня молодь. Що вони думають про Україну
Они все равно лягут под Европу.
і на кого вішають усіх собак.
Эти толстые рыжие янки.
З Росії Юлія Дячук, Роман Сукач та Вадим Орехва, ТСН Тиждень, 1+1.
Насрано, насрано. Все вот так сталактитами. 10 рублей. Похмелиться надо.
Навряд чи він знає, що таке Ютуб, але Ютуб знає про нього. За тиждень наш перший сюжет набирає майже 500 000 переглядів, а в тисячах коментарів розгортаються справжні баталії. Тож для тих, кого образили ці кадри, наголошуємо окремо. Більшість у глибинці Росії живе краще, не снідає чистим спиртом, не виливає фекалії у вікна і взагалі у Росії гарна природа і архітектура.
5 монастирів, цілих 30 церков і навіть свій древній Кремль. Ми в Суздалі, одному з найвідоміших міст Золотого кільця Росії.
200 кілометрів від Москви. Тут чисто, затишно, а яскраві будинки на центральній вулиці Леніна схожі на казково-іграшкові. Здалеку все здається майже ідеальним, але підходимо ближче і на тобі. Частина цієї краси просто намальована. Ось біля несправжнього будинку несправжня берізка, а збоку хтось креативний навіть кішку намалював.
Суздальці нам розказали, що рік тому у місто мав приїхати Путін. І всі ці потьомкінські банери порозвішували саме для нього. У перелік умовно відремонтованих потрапила навіть місцева пожежна частина. Фасад побілили, на вікна поналіплювали намальовані рами, а з тилу дивіться самі. А взагалі Суздаль – російська туристична мека. Іноземці тут ходять табунами. Для них концерти на баяні дає дядя Міша. Його особиста політика збігається із державною. Він любить китайців, бо ті йому платять.
О, нихао.
І не любить європейців, каже, мало дають.
Итальянцы, французы. S'il vous plaît, merci beaucoup.
У Суздалі ми зупинилися на кемпінгу, як нам сказали, найкращому в Росії. Так називається спеціальна стоянка для таких, як у нас, автівок. За 1200 рублів або 400 гривень за ніч можна помилуватись красою природи, прийняти душ, підключитись до 220 і заправити машину водою. Щоправда, з останнім у нас вийшов пшик.
Просто шланг украли.
Вчера?
Да, вечером.
Тепер я розумію, чому ці матрьошки прив'язують ланцюгами, але не розумію, чому тут все так дорого. На базарі моє бажання поїсти вітамінів розбилося об ціну на черешні – 450 рублів або 160 гривень. З білками теж не дуже вийшло. За домашній сир просять 200 рублів чи 72 гривні.
Килограмм свинины стоит 450 рублей. Причем вот месяц назад он стоил 260 рублей. То есть почти в два раза скакнуло мясо.
І з чим пов'язаний цей стрибок, суздальці не знають. Але й до нього скаржились на те, що ціни у них московські, а зарплати місцеві. Виживають завдяки городам. Кілограм місцевих огірків коштує 150 рублів або 54 гривні. Цей овоч вважається традиційно суздальським. Із нього тут навіть варення варять.
Да что уж вы там как, побольше хоть зачерпните.
Як добре, що я цього не зробила. Тепер знаю точно, варення з огірків терпіти не можу. Але сувенір купити хотілось. І замість традиційних кокошників, валянків або матрьошок за 20 рублів я купила аж двох президентів. Цей магніт тут називають медвепут або ласкаво медвепутік.
Так Медведев, а так Путин.
Після дорогої потьомкінської Суздалі нам знову захотілось кудись подалі від цивілізації. Ми проїхали десятки сіл і містечок, і в одному із них, вже навіть не пам'ятаю якому, зустріли В'ячеслава, на рідкість балакучого майора МВД. Навіть після офіційної заяви Путіна він переконував нас у тому, що Росія до зелених чоловічків не має жодного стосунку, а у всіх і наших, і їхніх бідах винні американці.
Как вас зовут?
Юля.
Юлечка, вы глазки откроете, золотце. Это вам впаривают мозги такие, что ой-ой-ой. Вы чё? Крым испокон веку был наш. Он наш, мы бы его давно забрали, но это чисто так лояльно. Мы говорим на одном языке.
Мы едим одну картошку, один хлеб, а они такой не могут. Они пусть жрут, я прошу прощения, свои бобы, эти толстые рыжие янки, блин.
Після цієї політінформації захотілося ще далі в глибинку. Туди, де розмовляють людською мовою, а не слоганами із реклами Митного союзу. Якби ж я тільки знала, у що згодом виллється таке моє бажання. Але тоді, як пишуть в детективах, ніщо не віщувало лиха, окрім хіба що надпису ЛСД на таблиці села Керженець. У це віддалене село на Заволжі ми приїхали надвечір п'ятого дня. І спочатку мені тут сподобалось, особливо ось ця класична картинка. Собаки гавкали, а люди скиглили про роботу, якої немає, і про зарплати, яких на все бракує.
Вот все уже у нас в запустении. Молодежи как таковой больно-то и нету, ни пришей, ни пристегни, они напьются где-нибудь, возьмут что подешевле, сопли распустят до земли, и все, и довольны пошли.
А він від нас пішов нерадий, вичислив, що ми знімаємо, і потім палив нас на кожному кроці.
Кинокамеры, сегодня тут шпионят ездит, а потом будут показывать рожу по телевизору. Натреплешь лишнего.
Та навіть із таким інформатором без бовкнути зайвого не обійшлося.
А вы до которого часа работаете?
Спиртное до 10 продаем, а так до 11.
І хто її питав про те спиртне? Якби не сказала, я навіть і не знала б, що за законом після 10-ї вечора у Росії заборонено продавати алкоголь. А так, звичайно, я підійду о 10:30 і застану ось цю картину. Місцеві спокійно купують горілку, а для мене, вибачайте, закон.
А чего вы мне пиво не продали, а ребятам водку продали?
А потому что они подходили ко мне раньше и оставили мне, чтобы я им продала.
Вони вип'ють те, що купили, і стануть не на жарт агресивними. Доведеться сказати неправду
Откуда вы приехали?
Я из Минска.
Да, с какого?
С белорусского. А чё вы на меня идете?
Беларусь? Может, с Украины пришли, что ли?
Чё с Украины?
А что снимаете-то?
і посеред ночі втікати з села, щоправда, не дуже успішно. Це був найкритичніший момент за всю нашу поїздку. Уявіть собі, перша ночі, ми бозна де у тайзі. Машина важить 3 тони, а у нас навіть лопати немає. Довелося ламати дерева, руками рити землю, підсвічувати мобільним і все одно ночувати у лісі.
Зараз справді страшно.
А це уже наступного ранку. Згодна, картина кумедна. Але коли тебе з'їдають комарі і ти по вуха у болоті, чесно, тобі начхати на зовнішній вигляд. Вибратись з цієї пастки нам допоміг Урал і Анатолій. Як скаже потім наш Вадік, справжній мужик Толя. Щоправда, по його допомогу доведеться шкандибати кілька кілометрів.
Хорошо.
Більше про російські дороги дивіться у наступних сюжетах. А ще про феєричну дискотеку у сільському клубі, експеримент-провокацію «Розмовляємо українською», про життя в автобудинку і найстаршу у Росії бабусю-рибалку.
Спишь, и в глазах мерещится поплавок, клюет.
З Росії Юлія Дячук, Роман Сукач та Вадим Орехва, ТСН Тиждень, 1+1.
Заїхати туди, де не ступала нога українського журналіста, зазирнути за парадні фасади. Саме задля цього ми провели справжню спецоперацію. А це її головна зброя – будинок на колесах. Тут можна спати, готувати їсти, а головне – пробратися в Росію з чорного входу. А ось і наш суперагент Юлія Дячук. Юлю, несподіваних кадрів вам вдалося назбирати чимало. А що стало несподіванкою в такому способі подорожі для тебе самої? Ще разочок ризикнеш?
Чесно, ризикну. Є в мені щось від бременських музикантів. Але для людей, які понад усе цінують комфорт і люблять all-inclusive, такий вид подорожей може здатися занадто екстремальним. Виспатися вони тут виспляться, але нормально прийняти душ навряд чи вдасться. Принаймні так було в нашому автобудинку, благо, що в Росії багато річок і озер.
Це у нас Волга, та що не тільки машина, але й одна із найбільших річок у світі.
Ну давай, ну пожалуйста, ну давай. Сказала.
У перервах між фотосесіями і витягуванням із багна автобудинку наш Вадік ще й куховарив. Проблем із російським газом на диво не було. Їли яєшню, макарони і смажену картоплю. Не дуже корисно, не надто оригінально, зате просто і швидко. У таких пересувних умовах це головне.
Красотень. Сенечкин отдыхает.
Відпочивали ми теж непогано. Машина шестимісна, а у нас тріо.
Тут у нас двохспальне місце, це кімната для дівчаток, вона розташована над кабіною водія.
А в задній частині машини двохярусна кімната для хлопчиків. Десь посередині у нас була шафа, біля неї невеличкий холодильник, а навпроти в окремій кімнаті душ, умивальник і туалет.
Це дуже маленьке, компактне і користуватися цим не дуже зручно.
Якщо чесно, то зовсім незручно. Але сюжет у нас не про кемпер, а все-таки про Росію. Тож запрошую вас у Заволжя, в село Матюкіно. Саме біля нього ми натрапили на ось цю потішну картинку. Про дівчину з веслом чули не раз, а от бабусю з вудочкою бачили уперше.
Как хобби тянет. Бывает, и снится. Спишь, и в глазах мерещится поплавок, клюет.
Її звати Валя, їй 75. І щоб впіймати першу рибу, їй знадобилось кілька хвилин. Ось що потрапило до неї на вудочку, а за кілька хвилин було ще одне, маленьке. Вечеря тепер є не тільки у неї, але й в її кота. У них взагалі цікаві стосунки. Ось баба Валя його виціловує, а вже за мить на городі Грінпіс би плакав і подав до суду.
Да куда ж ты валился, твою мать? Убирай свои помидоры, быстро!
Він ліг на її суниці і був неправий, бо найбільша гордість баби Валі – це її город. Вона тут, цитую, вхряпує зранку до ночі, але каже, що для Росії це не властиво.
А вы думаете, почему вот это вот сейчас у нас в России много чернопых, извините, <laughs> черномазых? Русский Иван, особенно молодежь, она не любит работать. Они сейчас строят им ночные клубы, тусовки, мусовки.
Особливості національного відпочинку російської глибинки ми відчуємо ось у цьому сільському клубі сьогодні ввечері.
Все, Вадик, ми пішли.
Пока. Но хочу вам напомнить, не забывайте, что выходя в 11 часов вечера из сельского клуба и смотря на звезды, то кровь с носа перестает бежать. <laughs> Я вас жду.
А нас у клубі села Владимирське чекав він, Владимир Владимирович. Це вперше у своєму житті я танцювала із портретом Путіна. Щоправда, вибір кавалерів був невеликий. Тоді ми прийшли зарано. Справжнє життя тут, як в казці, починається після опівночі. І воно не в клубі, а біля нього. Ось у багажнику «Лади Калини» зробили пересувну наливайку.
А що ви п'єте?
Мы водку пьем. Мы слабже не пьем.
А поруч комусь уже зовсім зле. Напевне, недавно він так само надпивав із цієї каністри.
У нас не часто такое бывает. У нас обычно, ну, все весело, дружно. Просто ребята немножко перепили.
Ситуації на волосину до бійки тут траплялися кілька разів. І не тільки з хлопцями. Знайомтесь, це Ксенія. У неї чоловік і троє дітей.
І ти успіваєш ще і на дискотеку ходити, і троє дітей.
Еще и работать.
Працює наша Ксюша в дитячому садочку, медсестрою і вихователькою. Виховує всіх підряд. До справжньої бійки діло не дійшло. Надлишок енергії викидали у танцях.
Танцювали вони на ходулях і навіть з пляшкою в руках. Якось не зовсім так, як на агітплакатах, якими завішаний весь клуб. Про те, що тверезість – це патріотизм сучасності, який дає людині красу, здоров'я і розум.
Все, пока, детка.
Так у російській глибинці відпочиває молодь, а це уже розваги для старших. Нам, а тепер і вам, несказанно повезло. Ми потрапили на день села Зубово. Ні хор «Зелений кокошник», ні їстівна голова Чебурашки не вразили мене настільки, як творчість цієї поетеси. Навіть тут, вибачте, бозна де в Мухосранську не обійшлося без геополітики.
Не надо мне украинских каштанов, грузинской тонкой ласковой лозы. Живу я с детства здесь. Зовут Наташкою. Люблю без памяти я глухомань.
Ми також не проти глухомані, але на черзі був Нижній Новгород. До речі, про російські дороги. Вони у них різні. Є ідеальні, є аварійні, але останні активно ремонтують і їх менше, ніж у нас.
30% плохих, 70% все-таки хороших дорог.
Дорогою до Нижнього Новгорода ми звернули увагу на усі жовто-блакитні зупинки. У самому місті ця кольорова гама зустрічалась також частенько. А після того, як ми натрапили на супермаркет, назва якого українською читається як «Лента», вирішили ризикнути. До цього моменту, аби не викликати зайвих емоцій, якщо нас питали, ми казали, що ми з Білорусі і з Мінська. А зараз вирішили поекспериментувати, відкрити карти і подивитись на реакцію росіян. Добрий день. Здрасте. Скажіть, будь ласка, а де вулиця Леніна? Я перепрошую, де можна поїсти?
Поесть?
Поїсти, та. Котра година?
А сколько времени?
Та.
Вы из Чехии?
Я з України.
А.
На ці слова вони реагували дуже спокійно, показували, де поїсти, як дістатись до Леніна і загалом нормально розуміли елементарну українську.
Ну, она похожа.
Та.
Я вас понимаю.
Вы в гости к нам приехали?
Та.
Хорошо, мы рады вас видеть.
Щоправда, не обійшлося і без традиційної ложки дьогтю. Вона у них у білому халаті.
Честно сказать, я украинцев недолюбливаю. Она если с Западной Украины. Вы не с Западной Украины?
Западної, з Тернополя.
У меня предвзятое отношение со времен войны еще. Бандера и так далее и тому подобное.
За ці 9 днів про Бандеру і бандерівців ми наслухались, напевне, на все життя. Але те, що називають контрольний у голову, дістали в супермаркеті міста Іваново. Там порозвішували плакати, на яких з одного боку вітають утворення ДНР, а з іншого взагалі шок.
Да здравствует начало освобождения Малороссии и Причерноморья от бандеровских бандитов!
Так і хочеться додати.
Ура!
Напевне, після цієї поїздки до категорії бандерівських бандитів зарахували і нас. Хай буде. Ми знаємо, що економічно в Україні не набагато краще, а в чомусь може і гірше, ніж у Росії. Але тепер переконались, сусідам є чим зайнятись у себе, замість того, щоб тероризувати, окуповувати і вчити жити інших.
Надо, наверное, сваливать отсюда.
З Росії Юлія Дячук, Роман Сукач та Вадим Орехва, ТСН Тиждень, 1+1.